Так, Ізольда Філіпповна, а ви не хочете нам з Коляном сейчас як-то так объяснить? От як так случилось, що в цьому мире, кроме жареной картошки, ще які-то блюда есть? А? Нет, не фейк. Нет, Колян, я тобі клянусь, я тут просто случайно до людей в гості попав. І як побачив, що у них на столі стоїть, то, ну, я первым делом, конечно, подумав, що воно все несъедобне. Но потім, як попробував, то, ну, то так і не поняв. А чому ми з тобою тоді 20 лет одною такою жареною картошкою давимося? Яку Ізольда Філіпповна, типа, класно готовить, да? Ну, я знаю, Ізольда Філіпповна, хто ваші кулінарні старання оцінив би. У нього, кстати, там зараз подобна дилема, як всю страну пересадити на одну таку жарену картошку і так, щоб вони цьому ще радувались і гордились цим. Або нічого другого у них більше не виходить, Колян. Да, Ізольда Філіпповна?
Путин оптимистично оценил достижение России технологической независимости. Путин: одна из главных целей – это технологическая независимость. Технологическая независимость является одной из главных целей России, заявил глава государства Владимир Путин, добавив, что оптимистично смотрит на достижение поставленной цели.
Це у них цель така — закритися від всього остального мира, щоб він їх своїми достиженнями з путі істинного не збивав. Ну і сісти там уже в тишині і попитатися що-то самим сліпить із брюкви і топінамбура. Но для цього треба, щоб народ про остальні якісь достиження современної цивілізації ні хрена не знав. І тоді оте гамно, яке вони ліпитимуть, може бути на вкус і так, ну, в принципі, навіть і нічого.
В правительстве обрадовались уходу из России мировых автобрендов и пообещали стать лидерами в автомобилестроении. Благодаря уходу из России мировых производителей автомобилей страна сможет перейти на новый этап автомобилестроения и обогнать остальной мир, заявил глава Минпромторга РФ Антон Алиханов.
Ні, ну це ж логічно. Забери у дурака айфон і Теслу, і він тобі із порваного піонерського барабана такий автомобіль соорудить, що він весь мир обжене. Ну, русські що-то про себе так і думають, бо вони уверені, що от як тільки убереш з вулиць Мерседеси і Каділаки, Жигулі тут же стане завидною машиною. І воно то, в принципі, так, помню, як воно при совке було, но тут зараз є одна проблема. Для начала ті Жигулі треба хоча б зробити. І, ну, вони попитались.
На ПМЭФ представили модель «Лада Искра», в запуск которой вложено 23 миллиарда рублей. АвтоВАЗ презентовал на полях Петербургского международного экономического форума ПМЭФ-2024 новую флагманскую модель «Лада Искра», в организацию производства которой уже вложено 23 миллиарда рублей. Новая модель сегмента «Б» в ближайшей перспективе сменит в портфеле автопроизводителя семейства «Лада Гранта». При этом она займет рыночную нишу между «Лада Гранта» и «Лада Веста».
Я, кажется, починаю розуміти, що вони на кожному шагу подчеркують ту баснословну суму, яку вони спустили в унітаз, бо можуть собі дозволити. Да? І це Ну, единственна качественна така особенность, якою можна действительно козырнуть. Все, при цьому саму машину лучше б, конечно, було даже не показувати нікому. Бо иначе становится непонятно, як цим лохам впарили непонятно що в устаревшем дизайне, и зачем вообще третья машина, третья уже, в одном и том же классе. При том, що всі остальні класи у вас, по суті, пусті. Нормальні машини, вони ж, ну, по-другому випускаються. Нормальний производитель робить там маленьку, чуть побольше, середню, велику, но русским це смысла об'яснити ніякого нема. У них і вибору ніякого не було. Вони, ну, от що украли, то і получилось.
Финны обвинили АвтоВАЗ в краже чертежей нового Лагана. В соседней стране остро отреагировали на премьеру «Лада Искра». Финны обвинили АвтоВАЗ в краже чертежей нового Лагана. Издание «Техникан Maailma» выпустило заметку под заголовком «Лада украла чертежи Дачия Лаган». По мнению финского обозревателя, седан «Искра» создан на основе решений, украденных у концерна «Рено». Причем и французская, и румынская марки не имеют отношения к новинке. О том, что проект «Лада Искра» начинался еще при «Рено», а третий «Лаган» планировал собирать на АвтоВАЗе, автор предпочел забыть.
А от фінам що-то більше всіх вдруг оказалось надо. Ну, не у вас же украли, а у французів. Все, і тепер хоч понятно, що їхнє правительство так радовалось, що мирові производителі від них ушли. А вони розчитували, що після їх уходу вони у них в тумбочках там пориються. Ну, вдруг вони щось забули. Да, і ото, що знайдуть, то на конвейери поставлять. Порились, нашли. А як його тепер поставити все це на конвейер? А от хз. Ну і що остається? Либо дальше в тумбочках риться, тако смысл. Да, либо плюнуть на гордость і піти купити все це готовим где-то на розпродаже.
АвтоВАЗ перевел моторы «Лада» на импортные поршни, кольца и клапаны. Антисанкционные двигатели состоят не только из российских деталей. АвтоВАЗ перевел моторы «Лада» на импортные поршни, кольца и клапаны. Портал Дром.ру проанализировал заключение о подтверждении производства промышленной продукции на «Лада Веста» от 6.03.24 и пришел к неожиданным выводам. Оказалось, что импортозамещенные в кавычках машины лишились баллов от Минпромторга за локализацию производства по ряду важных позиций. Из-за рубежа стали поставлять компоненты для исконно российских двигателей.
Ну от вам і технологическая независимость. Даже то, що вони раніше, ну там боком, раком, на як то умудрялись ще делать, уже даже цього не вміють. Все, і мені ще так нравится їхня истерика не только из российских деталей. А де там российские детали? Запомніть, російське – це то, що вам позволяють делать китайцы на китайских мощностях из китайских заготовок.
«Лада Искра» опять будет китайской. Автоконцерн «АвтоВАЗ» получил китайские пресс-формы для производства новой «Лада Искра». В производство пластмассовых изделий ВАЗа ППИ прибыли пресс-формы для проекта «Искра», изготовленные в дружественном восточном государстве.
Вот вам и рецепт победы. На завод, построенный продвинутым западным брендом, Привозиться все китайське, делается китайський автомобіль. А що тут русского?
На бывшем российском заводе Mercedes-Benz будут выпускать премиум автомобили Maxid. Судя по всему, это будут переименованные Exeed от Chery.
Мерседеси їм не нравились. Тепер то хоч понятно, чого. Мерседеси їм мішали дешеві китайські автомобілі продавати під видом дорогих преміальних. Оце і є технологічна независимость. Но ще не повна. Повна буде, коли ви вже перестанете називати свою продукцію російською, якою вона взагалі ніяк не являється. Так що, слушайте, харе дурачиться, вже всі все знають.
Российский автопром уже перестал даже пытаться демонстрировать свои успехи, поэтому в Петербурге продемонстрируют достижения автопрома китайской метрополии. Полноразмерный внедорожник Хон... Блин, як це читается? LS7 китайского производства показали на открывшемся Петербургском экономическом форуме.
Ну так-то хоть чесно, а то мені за китайців, ну прям даже аж обидно як-то стало. Вони там що-то стараються, випускають. А ви поприходите отвертками, там що-то поцарапаєте, поштрикаєте і показуєте як своє. Хочете зробити своє, зробіть. Якщо, звісно, ума хватить. Спойлер, не хватить. Вони взагалі поки не розуміють, де той ум брать, а в китайських магазинах він що-то вроде як не продається.
Крупный бизнес констатировал провал попыток создать в России собственное ПО для промышленности. Вопреки амбициозным планам Кремля по созданию в России суверенной цифровой экономики, крупные промышленные предприятия продолжают зависеть от западного программного обеспечения.
Так ви создайте свої. Та ми питались, говорять, ну що-то дурних не нашлось. Так, а умних так тим более.
В России не нашлось желающих разработать радиационно стойкую микросхему. На конкурс никто не пришел.
Ти ба, вони не такі дурні, як я про них думав. Такі от хватило ума понять, що те гамно, яке вони зліплять, що воно потім нікому нахрен вообще нужним не буде. Да і що, потім ще китайці сміятися будуть.
Российские компоненты для ПК почти не покупают. Попасть в реестр Минпромторга они не помогают и стоят дороже китайских.
Ну, хоч чим-то воно від китайського відрізняється. Все те ж саме, воно таке ж некачественне, зато дороже. Да, технологическая независимость, яку на самом деле устроить не так уже и сложно. Только не вам, ви даже не беріться, потому що ви опять все потеряєте, поламаєте, просрете. Вам от эту всю независимость сейчас в подарок подарят. Полну.
США запретили оказывать IT-услуги и продавать некоторые ПО любому лицу в России. Министерство финансов США объявило, что в рамках расширения санкций правительство страны запрещает предоставление услуг в сфере программного обеспечения и информационных технологий любому лицу на территории России. Эта мера реализована в консультации с Госдепартаментом США.
Ну от, все як ви хотіли, тільки самі боялись це зробити. Подозріває, що тут же окажетесь голими жопами. І що китайці тут вам якраз не помощники, тому що вони самі на крупних, готових западних IT-рішеннях сидять, сидять і Знаю, до якої степені можна борзеть. Если их сейчас и тут прижучат, вийде вообще зашибись. Да, тогда сидіть і ви і думайте, як із пареної репи Wi-Fi роздавати, і що це вообще таке. Бо в тумбочці уходящего Microsoft там ніяких чертежей чого-то не нашлось. Ну, в общем, нормальні такі санкції можна брати. Один такой вопрос, а что нормальні санкції только вот на третьем году войны, посреди третьего года даже? Вот вони сейчас только начинаются. А? А, я сказал санкции, ой, сори, сори, сори. Технологическая независимость, да. Так, ну і тепер давайте про наше наболіле, про наш розвиток, а ми розвиваємося. Розвиваємося, і зараз ми дуже сильно збираємось розвинутись в рамках Збройних сил України і в рамках нашого 120-го окремого розвідувального батальйону, який ми взяли з вами під опіку, і який ми з вами непогано так фінансуємо. Ну, не ми з вами, це ми пахали, я і трактор, да? Ви непогано фінансуєте своїми такими активними донатами. І от в рамках цього всього ми зараз будемо реалізовувати один дуже такий, ну, крупний, помітний проект, деталізувати який я не можу, тому що все це в рамках розвідки. Розвідки не тільки нашого батальйону, не тільки там розвідки сухопутних сил, а взагалі всієї воєнної розвідки України. Ми там дуже сильно повинні допомогти, взяли на себе великий шмат роботи. Ще раз, деталізувати зараз я не можу, але я думаю, коли будуть якісь етапи реалізовані, самі хлопці, які братимуть в цьому участь, вони вам що зможуть розкажуть, покажуть, і на себе я цю сміливість не беру. Ну, це дуже такий серйозний проект, і давайте активно його реалізовувати. І давайте коротко нагадаю, як ми з вами це робимо. Отут зараз на екрані у вас є два QR-коди, два це для більшої просто зручності. Один із них веде на банку на Монобанкові, другий на конверт на Приватбанкові. Це, ну, дві такі аналогічні речі, куди легко і просто, навівши ваш смартфон на екран, на цей QR-код, відправити гроші на 120-й окремий розвідувальний батальйон, який зараз акумулює усі ці донати, які ми будемо реалізовувати в рамках української воєнної розвідки. І коли відправляєте платіж таким чином, нічого уточняти не треба, це все йде туди. Значить, крім того, в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео є маса інших варіантів. Можете скористатись будь-яким із них, але там обов'язково, ще раз зазначаю, обов'язково пишіть, для кого предназначений цей платіж. Чи це на воєнку, на батальйон, хлопцям, на перемогу, ну так, щоб ми розуміли, що платіж воєнний. Або, якщо це на підтримку нашої програми, теж окремо, будь ласка, це зазначайте, щоб ми знали, що це там Коляну, Ізольді Філіповні, там, коту Василю <laughs> на жарену картошку. От. Значить, Якщо так, обов'язково зазначайте, щоб ми розуміли, як усе це одне від другого відокремлять. Хоча ті, хто хочуть підтримати наш проект, краще це робити, ставши нашим спонсором на YouTube. Отам біля кнопочки «Підписатись» є кнопка спонсорства, скористайтесь нею. Там є варіанти, в тому числі дуже такі мізерні, маленькі і дуже символічні. Або ще краще, ставши нашим партнером на PATREON. Там в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі є відповідне там відео, де така розкладена інструкція, як це зробити. Якщо ви таким чином хочете, бо деякі так роблять, відправляти гроші на ЗСУ, теж окремо мені це в якомусь месенджері, зокрема в лічку на Фейсбуці, напишіть, і ми таким чином все і зробимо. От недавно двоє людей звернулися якраз з таким проханням. Ну і ще раз всім дякуємо за те, що ви до сих пір залишаєтесь такими активними, а активними нам треба залишатись іще довго. Війна ще, як ви розумієте, не скоро закінчиться, а закінчитися вона повинна виключно нашою перемогою. Вона так і закінчиться, і зроблять це Збройні Сили України за нашої з вами допомоги і сприяння. І все буде Україна. Ще раз дякую всім, хто активно допомагає і донатить на ЗСУ.